Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо годинник CITIZEN Eco-Drive. Циферблат зеленого кольору з ефектом сонячних променів. Накладені годинні індекси та стрілки сріблястого кольору. Біля індексів зазначені хвилини білими арабськими цифрами. Справа апертура. Запустимо хронограф верхньою кнопкою. Зверху лічильник хвилин, а знизу секундна стрілка годинника. Справа розміщено логотип та напис EcoDrive. Забезпечує роботу годинника механізм бі шістсот сорок два з технологією EcoDrive, тобто на сонячній батарейці. Точність ходу складає плюс-мінус п'ятнадцять секунд на місяць. Повного заряду вистачить на двісті десять днів роботи. Є індикатор низького заряду. Циферблат захищає мінеральне скло. Корпус із нержавіючої сталі триста шістнадцять ель. Вся поверхня корпуса відполірована до блиску. Діаметр сорок два міліметри. Товщина складає одинадцять міліметрів. Годинник поставляється на ремінці із натуральної шкіри шириною двадцять міліметрів біля корпусу. Застібка звичайна. На задній кришці зазначені основні характеристики. Водозахист п'ять бар. Ось як годинник виглядає на зап'ясті обхватом шістнадцять сантиметрів. Коштує такий годинник двісті сорок п'ять євро. Придбати можна, перейшовши по посиланню в описі цього відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!